На Львівщині діє комендантська година. Про те, що робити у випадку, коли вас затримали, дивіться далі. Виняток із правил. У комендантську годину, тривалість якої залежить від регіону та населеного пункту, забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях, якщо людина не є працівником об'єктів критичної інфраструктури. Для цього треба мати спеціальну перепустку. Особу, яка знаходиться на вулиці у цей час, можуть вважати членом диверсійно-розвідувальної групи. Дане правило не поширюється на переміщення до укриттів під час повітряної тривоги. Штрафи за порушення. Документом, який прийняла Верховна Рада України, передбачається, що порушення комендантської години тягне за собою попередження або накладення штрафу від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 510 гривень до 850. Якщо такі дії були вчинені особою повторно, то громадянин має сплатити штраф від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, від 1700 до 3400 гривень. Що робити, коли вас затримали? Якщо людина в заборонений час протягом комендантської години перебуває на вулиці, то комендантський патруль має право її затримати, перевірити у неї наявність документів, які б надавали право на перебування на вулиці, чи підтвердити обставину про відсутність таких документів у даної особи, а також встановити причину порушення комендантської години. Комендантський патруль наділений правом проводити огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла затриманих громадян. У разі опору із боку затриманої особи комендантський патруль може застосовувати фізичну силу чи вогнепальну зброю. І навіть якщо вас затримали, спробуйте пояснити причину спокійно і не хаміть. Поліцейські такі ж самі люди. Якщо ви не винні, вам точно нема чого боятися. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.